Нещодавно презентували розширений геймплейний трейлер гри Code Violet, і ось що стало відомо. Це екшен-хоррор від третьої особи, де гравець бере на себе роль Violet Sinclair, жінку, яку з майбутнього викрали з її часу. Вона опиняється на колонії Траппіст один Е у двадцять п'ятому столітті, де людство намагається вижити після катастрофи на Землі. Колонія стикається з проблемою безпліддя, тому використовує технології подорожей у часі, щоб викрадати жінок з минулого для програми сурогатного материнства. Проте за цим стоїть темна змова, яку Violet має розкрити. Гра поєднує в собі виживання, головоломки та бойові дії. Гравець повинен обережно управляти обмеженим інвентарем, ухилятися від небезпек і боротися з динозаврами та іншими загрозами. Графіка використовує сучасні технології, такі як трасування променів, а звук реалізовано з використанням три де аудіо для більшої реалістичності. Гра буде ексклюзивом для PlayStation п'ять і планується до виходу в липні двадцять п'ятого року. Розробники вирішили не випускати гру на П К, мотивуючи це бажанням уникнути модифікацій, які можуть створити образ головної героїні. Деякі гравці висловили занепокоєння щодо попередніх проєктів студії TeamKill Media, таких як Quantum Error, та вважають, що нова гра може мати подібні проблеми. Також обговорюється етичність сюжету, пов'язаного з викраданням жінок для програми сурогатного материнства. Загалом Code Violet обіцяє бути напруженим хорором з елементами виживання та наукової фантастики, який поєднує бойові дії, головоломки та дослідження атмосферному світі майбутнього.